Дорогі українці, українки, перш за все вдячність нашим воїнам, бойовим підрозділам, які поповнюють обмінний фонд для нашої держави на різних напрямках. Також наші спеціальні служби, які протидіють диверсантам, колаборантам. Завдяки саме такій роботі представники України, наша команда щодо обмінів може звільняти наших людей з російського полону. Сьогодні черговий обмін. Ще 49 українців і українок вдома. Серед них і військові, і цивільні. Воїни Збройних сил, наші прикордонники, Національна гвардія, зокрема захисники і захисниці «Азовсталі», і також двоє поліцейських. Серед цивільних наших людей Леніє Умєрова, дівчина, яку росіяни захопили в Криму, коли вона їхала до хворого батька. Повернуто і Героя України, військового медика Віктора Івчука. Я дякую усій нашій команді, яка займається обмінами. Всім, хто задіяний і чия робота все це забезпечує. Збройним силам, ГУР, СБУ, керівнику Офісу, омбудсмену дякую. Загалом вдалося повернути з полону вже 3569 українців і українок. Сьогодні ж був дуже активний день для нашої міжнародної комунікації. Почав роботу щорічний форум Ялтинської європейської стратегії. Для України важливо, щоб наші аргументи щодо далекобійної зброї та всієї оборонної співпраці з партнерами були почуті. На полях форуму зустрівся з міністрами закордонних справ Литви та Польщі. Я подякував за підтримку, також говорив з головою Мюнхенської безпекової конференції. Це один із найбільш впливових в Європі майданчиків щодо зовнішньої і безпекової політики. Зустрівся також з Майком Помпео, екс-держсекретарем Америки. Був на форумі Борис Джонсон, один з найбільших друзів України. Я подякував йому за незмінну допомогу з 22-го року. Сьогодні ж зустрівся з міністром оборони Данії. Дуже змістовна зустріч. Данія є першою країною, з якою ми почали спільне виробництво зброї. І вже ця зброя допомагає на фронті. Разом робимо «Богдани». Звичайно, говорили і про інші аспекти нашої взаємодії, зокрема F-16. Данія дійсно один з лідерів в підтримці нашої оборонки. Дякую Метте, пані прем'єр-міністру, усьому данському народові. Сьогодні ж разом з першою леді України зустрілись з відомим актором та небайдужою особистістю Майклом Дугласом. Він дуже допомагає нам тримати увагу до правди про війну, допомагає United 24. Подякували йому за це сьогодні. Ще одне. Щойно була доповідь міністра оборони України Рустема Умєрова.
Доповідав сьогодні головком Олександр Сирський. Перший пріоритет – це зброя для наших воїнів на Покровському, на Курахівському, Торецькому напрямках, на всіх донецьких напрямках. Загалом по фронту. Це і питання постачання, і питання виробництва як в Україні, так і спільного з партнерами. Завдання – максимально зміцнити наші позиції та максимально тиснути на Росію. Цю війну можна завершити справедливо тільки на сильних позиціях. Все для цього ми робимо. Все. Слава Україні!